Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. В імперії пазлів розпочався сезон любові. Тож давайте коротко подивимося, що це за подія і, звісно ж, розглянемо нових героїв. Це івентова подія типу Калевали чи випробування Санти. Є три рівні складності і аж по двадцять етапів проходження. При проходженні на етапах з'являються замість кристалів сердечка, а замість драконів стріли. Також на етапах ми будемо бити зубаті сердечка, тістечка і навіть букети троянд з мечем. Видно, що розробники старалися зробити атмосферу в стилі цього свята. Є ще доступне підсилення любові, яке потрібно купити, і якщо я не помиляюся, його вперше ввели в випробувані Санти вже минулого дві тисячі двадцять другого року. Ним можна підсилити героїв на етапах проходження. Ну, не знаю, чи є якийсь сенс це робити, а ще сюди входить подарунок. Це тренери, десять золотих жетонів, що ніби і норм, але за них так рідко щось може впасти, три жетони загонів, дев'яносто монет дюн. От мені цікаво, як розробники обирали ці цифри. Вже хоча б сто, щоб був один виклик. Ні, давайте дев'яносто. Аналогічно монети стихії та завітного виклику по сто шістдесят. Ще сімдесят білетів та кільця. Це, в принципі, потрібна штука, і десять стягів з ведмедем. О, ну це дуже потрібно, насправді, я навіть не знаю, як без цього обійтися. Я ж не можу їх збудувати. Ну ок, щось я дуже затрималась на цьому. Насправді це кожного справа, чи витрачати на це кошти чи ні. І в кожного свої потреби. Я особисто раджу замість донату сюди зробити донат на Зе Се У. Але ще раз повторюся, це справа кожного. А приємним бонусом буде невелика кількість ресурсів, які ми можемо отримати за проходження етапів. І цього разу нам дадуть аж три золоті жетони виклику героя. Тому за такий бонус дякую і переходимо до нових героїв. Перший Купідон. І давайте ще спочатку подивимось на бонус сім'ї героїв. З таким бонусом ми стикаємося вперше. Бонус сім'ї підтримує героїв інших сімей. Герой буде отримувати на двадцять відсотків більше лікування. Тобто це означає, якщо герой конкретної сім'ї лише один в команді, більше з ним немає членів його сім'ї, то він отримує додаткове лікування. Виходить, якщо в команді всі герої не поєднані сім'єю і світом, бо ще може бути, що сім'я різна, а світ один, як от, наприклад, в Вальгалі або Атлантиді, то вони можуть отримувати на двадцять відсотків більше лікування, але це коли в команді є лікар, я так розумію, просто так вони це не отримають. І пасивка героїв. Мають вроджену стійкість до недугів, які блокують особливе вміння. Це такі герої, як чотирьохзірковий Пітерс чи п'ятизірковий Мікі, не зможуть їх заблокувати. В принципі, пасивка норм, хоч і не часто зустрінеш, але іноді згодиться, особливо коли атакуєш ворога і є такий герой в захисті. Купідон має середній набір мани, хоча ще до релізу його робили швидким. Показники живучості в нього теж середні, а атаки трішки більше. Він б'є по цілі і сусідах двісті дев'яносто п'ять відсотків шкоди. Якщо чесно, то це трішки малувато. Є герої, які і зі швидким набором мани більше шкоди наносять.
Але дивимось далі. А це щось новеньке, він використовує цілющий дар на ворогу. Я не буду весь цей текст зачитувати, а коротко поясню. Він ставить ворогу свого роду таку божевільну атаку, або навіть я б назвала це божевільне лікування в вигляді сердечка. Коли мана ворога заповнюється, то він б'є по комусь з наших героїв, в кого найменше життя, але б'є в лапках, тому що він цим ударом відновлює цьому нашому герою здоров'я на двадцять відсотків. І цей ефект триватиме три ходи. Тобто фактично ми маємо блокування ульти ворога на три ходи, яка ще й буде лікувати своїми ударами нашого героя в команді. Звісно, це можна вилікувати, якщо лікар не потрапить під це божевільне лікування, адже Купідон б'є по цілі і ближніх ворогах. На мою думку, герой не настільки імбовий, як ми звикли, що івентові герої виходять один сильніше іншого. Якби ще швидкий був, то це інше питання. Рівень шкоди в нього невисокий, а те, що блокує ворогів, це, звісно, добре, і думаю, це вміння буде навіть дуже корисним. Особливо в атаці, адже в атаці ми можемо контролювати, кого нам треба заблокувати, щоб не ультанув. Ну і він не просто блокує, а ще й цим може полікуватися хтось з команди. Наступний герой Хімерос. А от Хімерос має дуже швидкий набір мани, що вже мені дуже подобається. По показниках схоже, як і в попереднього героя, атаки більше, а броні та життя середньо. Він спочатку забирає підсилення у цілі, що важливо, а вже потім наносить чотириста шістдесят відсотків шкоди. По суті, він дуже швидкий шотер, що вже непогано, і такий герой точно згодиться будь-де. А ще він дає плюс сорок відсотків до шкоди від особливого вміння героя і ближніх союзників. Тобто, якщо герой і його союзники встигнуть зарядитися за цих три ходи, поки висітиме це вміння героя, то ворог отримує додаткову шкоду від ульти цих героїв, що теж є непогано, особливо якщо сусідом Хімероса буде якийсь масовик, той самий Хуфу, наприклад, то тільки можна уявити, яку шкоду він нанесе по всіх ворогах. Або Енні чи Юпітер, які по декількох ворогах б'ють і ще й швидкий набір мани мають. Тому герой однозначно буде корисний в будь-якому випадку. Наступний герой Фтонус, а ось він вже масовик з повільним набором мани, який наносить триста шістдесят відсотків шкоди по всіх ворогах, що є непогано, це високий рівень шкоди, а вже потім знімає підсилення у всіх ворогів. Хоча було б добре, якби він навпаки це робив, спочатку забирав, а потім наносив шкоду. А ще він відновлює вісім відсотків здоров'я всім героям за кожен знятий ефект і може сягнути до шістдесяти чотирьох відсотків. Тобто, якщо з ворога зняти вісім бафів, то і буде вже шістдесят чотири відсотки здоров'я для всіх героїв. Звісно, це лікування не завжди буде працювати і не всі бафи можна зняти. Наприклад, якщо ворог має ухиляння, то відповідно може ухилитися від цього вміння. Але в більшості випадків в команді ворога може бути герой, що щось та й поставить, і це буде на руку для Фтонуса. Тому це герой, який і шкоду наносить, як масовик, і ще й має роль диспелера. І якщо щось диспелить, то й роль лікаря. Так як він повільний герой, то його буде більш доцільніше використовувати на швидкісних режимах на турнірах та війнах. В атаку добре зайде з Людвігом, якщо вони двоє зарядяться, то думаю, ворога вже не буде шансів. І звісно, добре його брати, якщо у ворога є в команді герої з різними підсиленнями, там захист, розділення і так далі. Тоді він це все перетворить на лікування своїй команді. Ще є чотирьохзірковий герой Волаптас, звісно ж, він вже зі статами стандартного п'ятизіркового героя. Він має середній набір мани і він знищує паразитів з себе і героїв поблизу. І лікує себе та сусідів на сорок відсотків. Вміння однозначно цікаве, спочатку забере паразитів, а потім полікує. В цьому випадку його місце також більше в атаці, адже ворог не завжди буде атакувати героя в захисті паразитами. А без цього він просто лікар, який ще й не всіх полікує. Я думаю, що такого героя потрібно прокачати, якщо випаде. Він не завжди згодиться, але іноді буде потрібен. І маємо ще трьохзіркового героя Заролу. В неї швидкий набір мани, вона наносить шкоду цілі і ближнім ворогам на двісті відсотків. І чим менше мани у ворога, тим більшу шкоду вона нанесе до трьохсот відсотків. Ману ворога важко вконтролювати, але якщо брати її в атаку на турніри, то по ситуації можна дивитися, по кому з ворогів кидати її ульту. Щодо шкоди, яку вона наносить, просто пригадаймо шкоду Купідона на початку відео двісті дев'яносто п'ять відсотків з середнім набором мани, а вона зі швидким може до трьохсот відсотків нанести. Я згідна, може і не нанести, але це ж трьохзірковий герой, тому на турнірах вона точно зайде і атака, і захист. Ось таким буде цей івент «Сезон любові», і таких героїв можна буде спіймати. Звісно, якщо хтось з цих героїв випаде, то це буде чудово, і для кожного знайдеться місце, і де можна його застосовувати. Пишіть у коментарях, кому вдалося спіймати хоч когось із цієї сім'ї, буде цікаво почитати. Я хотіла розпочати це відео привітанням для всіх закоханих, але я розумію, що це не зовсім буде доречно в наш час, і не всі зараз можуть бути разом. Тож, якщо ви поруч з коханою людиною, то просто обійміть її і цінуйте кожен момент, проведений вдвох. А на цьому у мене все. Якщо вам подобаються мої відео, то підпишіться на канал і поставте вподобайку. І всім миру та добра, до зустрічі!